Син Божий, який прийшов на цю землю, щоб звільнити людей від гріхів, щоб кожна душа отримала ту свободу, яку може дарувати для людини тільки Бог. Тільки Бог може спасти людину, тільки Він може звільнити нашу душу, тільки Він може дарувати для людини ту істинну свободу, яку людина шукає в цьому світі і не знаходить. Тому що всі люди є грішні перед Богом. І тільки Ісус Христос, єдиний Бог, який прийшов на цю землю, прийняв на себе тіло людське, вмер на хресті в муках, стражданнях і взяв на себе гріх усіх людей. І тепер та людина, яка визнає себе грішним, яка помолиться, попросить у Бога прощення, то Бог прощає гріхи, Він звільняє, Він дарує істинну свободу. Ось ми роздаємо сьогодні Євангеліє, роздаємо ці брошурки, на яких написано, також є зазначено адреса церкви, там, де проходять богослужіння, є номера телефонів священнослужителів, там ви можете зателефонувати, отримати духовну консультацію, вас направлять, наставлять на путь істинний. Тому не смущайтесь, не стісняйтесь, моліться до Бога, ідіть в зібрання, завтра недільний день. І зранку дуже добре піти в зібрання, послухати Слово Боже, помолитися до Бога. Бог вас любить, Він вас чекає. Хай вас всіх Бог благословить.